Двох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді під Тягинкою доправили до травматологічного відділення Херсонської лікарні Трупіних. Про стан пацієнток розказав його завідувач Андрій Кокшаров.
До нас потрапили дві пацієнтки, дві жіночки з травмами нижніх кінцівок. Стан них на сьогодні середньої ступені важкості, життю поки що загрози немає. Вони сиділи в автобусі під час аварії. Так сталося, що в їхню в'їхала машина в їхню сторону.
Ще четверо людей перебувають в обласній лікарні. Про це телефоном розказав її директор Віктор Короленко.
У нас четверо, троє в травматології, одна в реанімації. Ну, середньої важкості реанімація, тяжкий.
Внаслідок Д Т П, яка сталася на тридцять четвертому кілометрі дороги Херсон-Нова Каховка-Генічеськ поблизу Тягинки, загинув шістдесятичотирирічний водій, розказав Віталій Фур, старший слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Нацполіції у Херсонській області.
шістдесятичотирирічний водій «Рено Докер» раптово виїхав на зустрічну смугу руху та здійснив лобове зіткнення з мікроавтобусом «Форд Транзит», який віз із роботи десять працівників одного з місцевих сільгосппідприємств. Внаслідок Д Т П водій легковика отримав травми, несумісні з життям, а сорокадев'ятирічний водій мікроавтобусу та п'ять його пасажирів, а саме жінки віком від тридцяти семи до п'ятдесяти п'яти років із травмами різного ступеню тяжкості, були госпіталізовані до медичних закладів міста Херсона.
За фактом цієї аварії відкрили кримінальне провадження, триває слідство.
Кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смертельних, до смертельного наслідку.
Олена Протопопова, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.